Доброго дня, маленькі кухарі! Сьогодні ми вирушаємо в подорож у країну піци. Хочете приготувати власну піцу? Якщо так, підніміть великий палець угору. От і добре, але давайте спочатку привітаємось.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку всім людям землі.
А чи знаєте ви, як з'явилася піца? Давним-давно люди любили пекти хлібні коржики. Вони клали на них овочі, зелень, сир. Так було ще у стародавніх греків і римлян. Але справжня піца, яку ми знаємо сьогодні, з'явилася в Італії, у місті Неаполь. Італія – це країна, яка знаходиться в Європі. Якщо подивитися на карту Європи, то вона схожа на чобіт. Кажуть, що давним-давно кухар на ім'я Рафаело Еспозіто приготував особливу піцу для королеви Маргарити. Він поклав на тісто помідори, червоний колір, сир моцарела білий і базилік зелений. Разом це були кольори прапора Італії. Відтоді цю піцу назвали Маргарита, і вона стала найвідомішою у світі. Давайте пограємо в гру «Склади свою піцу з кольорів». Для того, щоб виконати завдання, треба вибрати інгредієнти відповідних кольорів. Помідор червоний, сир білий або жовтий, огірок зелений. А основою для нашої піци буде білий арперу. Ось така піца вийшла в мене. Я дала їй назву «Смакота». Вона складається з сиру, оливок, ковбаси, зелені, грибів та помідорів. Ось ми побули кухарями. А чи знаєте ви, як називається людина, яка готує піцу? Піцайоло. Так називають людину, яка готує піцу. Він бере тісто, розкачує його, наче сонечко, потім додає смачні інгредієнти – сир, помідори, овочі чи м'ясо. Далі ставить у піч. І тісто перетворюється на таку хрустку піцу. Піцайоло працює дуже швидко і вправно, бо всі люблять гарячу піцу прямо з печі. Давайте пограємо в гру «Порахуй інгредієнти». На екрані зображена піца. Давайте порахуємо. Скільки кусочків ковбаси? Так, 5. Скільки кусочків помідорів? 3. Скільки оливок? 9. Скільки грибочків? 4. А кого більше? Грибочків чи помідорів? Так, грибочків більше на 1.
Добре попрацювали, діти, молодці. Піци поділяються за такими різновидами. Піца з овочами для тих, хто любить помідори, кукурудзу, болгарський перець і оливки. Піца з м'ясом, з ковбасою, шинкою чи курочкою або рибою. Сирна піца з кількома видами сиру, дуже-дуже ніжна. Солодка піца, її роблять як на десерт, з фруктами або шоколадом. Давайте пограємо в гру «Зайвий продукт». Я вам буду показувати продукт, а ваше завдання назвати той, який не підходить для цієї піци. Овочева: кукурудза, помідор, оливки, риба. Не підходить риба. М'ясна: ковбаса, шинка, риба, сир. Не підходить сир. Сирна піца: сир, сирний соус, кукурудза, м'ясо. Не підходить м'ясо. Солодка: шоколад, малина, ковбаса, полуниця. Не підходить ковбаса. Діти, які ви в мене молодці! Пропоную вам з батьками приготувати смачну піцу за таким рецептом. Ось така вийшла у мене. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів і до зустрічі!